Хайді, хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, хайді, не забудь, крізь роки в серці дім збережи.
Хайді, осінь у горах. Так, так. Я вже тут. Повільніше. Біжи.
Мамо,
Що?
що ми робитимемо з Юкі? Потрібно вирішити. Ми більше не можемо чекати.
Ти справді так думаєш? Вона вже дає набагато більше молока, тому, я думаю, нам варто її залишити.
Навряд чи це вдала ідея. Мабуть, це просто випадково. Завтра її не буде.
Про це не може бути й мови. Як там Юкі? Здається, їй вже набагато краще. Вона вже почала давати молоко. Так, вчора ввечері це було вперше. Але ж раніше у неї взагалі не було молока, так? Так, це правда. Ось і вона. Юкі, ти знову запізнилась. Не зволікайте, ходімо, Пітере. Що таке? Зачекай хвилинку. Що сталося? Шкода, але я не можу цьому запобігти. Завтра ми збираємося відвести Юкі до міста на продаж. Ні. Я намагалася його умовити, але все марно.
От дурень, який же він дурень. Як можна тебе продати? А ти навіть не розумієш, що відбувається.
Юкі вирішили продати. Всі їхні зусилля виявилися марними. Цього ранку похід в гори здавався Пітеру дуже-дуже важким.
Цього навіть Пітеру вистачить. Сьогодні ми хочемо піднятися ще вище, щоб знайти кращу траву.
Будьте обережними, адже у цю пору року вітер в горах дуже сильний.
Так, добре, я зрозуміла. Зі мною все буде гаразд.
І не потрібно вилазити на високі скелі. Якщо ви не зможете дістати траву, скажіть про це мені, і я щось вигадаю, добре?
Звісно, дідусю, я все зрозуміла. Я маю бігти. До побачення! Побачимо сьогодні ввечері. Доброго ранку, Пітере. Ось де моє улюблене козеня. Люба Юкі, ти вже почала давати більше молока, Юкі? Доброго ранку, Пітере. Привіт. Підійди но трохи ближче. Молодець. Що ти робиш? Вона щодня стає все важчою. Думаю, скоро я вже не зможу відірвати її від землі.
Пітере, доброго ранку.
А ти це помітив?
Вітер у горах стає небезпечним, тому ви маєте бути дуже обережними.
Я знаю, але, на жаль, нам більше не потрібно буде вилазити на скелі. Що ти таке кажеш? Ти знайшов ще одне місце, де росте багато цієї трави? Ні, нічого я не знайшов. Навіть якби я знайшов, воно нам більше не потрібне. Що ти маєш на увазі? Ти з глузду з'їхав? Як ти таке можеш казати? Все марно. Завтра вони збираються продати Юкі. Ні. Не показуй іншим своїх сліз. Інші кози теж добрі. Ходімо. Облиш мене. Припини, нам час вирушати. Дай мені спокій. Ходімо, цим ти не допоможеш, Юкі.
Хіба вони не бачать, що вона підросла? Зачекай. Що сталося? Ні, ні, ні. Я більше не ходитиму з тобою на пасовище. Не кажи таке. Ми маємо йти далі. Я просто не розумію. Юкі ж так виросла. Хайді, заспокойся. Я теж нічого не можу вдіяти. Якби я був багатий, я купив би нам Юкі. Але у мене немає грошей. Що мені робити? Годі вже плакати. Нам треба йти далі. Але я не можу думати ні про що інше. Можливо, я ще щось вигадаю. Я теж маю подумати. Ходімо, припини плакати. Тепер ми нічого не можемо вдіяти. І я не піду далі, я сидітиму тут, доки щось не вигадаю. Ну ж бо, Юкі, ну ж бо, швидше. Ну ж бо, біжи. Сюди, Юкі, біжи сюди. Швидше до мене, біжи до мене. Юкі, швидше. Ходи. Ну ж бо, Юкі, біжи. Крутися навколо мене. Ось так, молодець. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ну ж бо, Юкі, біжи. Ходи до мене, обережніше. Увага! Навіть не думай, я все одно швидше за тебе. Біжи швидше. Покажи їй як. Отак, молодець, Юкі, молодець. Скажи щось. Тільки подивись на неї. Яка вона гарненька. Але все так погано.
Ти нічого не з'їла. Скажи мені, що сталося. Я не знаю, я не голодна. У мене немає апетиту. Пітере, поглянь сюди. Якби ж ми тільки знали, що тут так багато трави. Пітере. Що? Я не уявляю, як ми повернемось додому. Як ми повернемо Юкі. Я так боюсь. Так, я теж не уявляю. Що ж робити? Йосифе, постарайся сьогодні не гавкати. Нам потрібно бути тихими, щоб нас ніхто не чув. Що ти задумала? А що таке? Ми повернемось тихенько. Так ми принаймні виграємо час, правда? Так, але... Не дивись на мене так. Я не збираюся її красти. Не збираюся. Ходімо, Юкі. Це зовсім неправильно. Агов, зачекайте на мене. Ти не можеш так зробити. Нам треба повертатись. А що нам робити? У нас немає виходу. Якщо нас впіймають, нам буде непереливки. Але це краще, ніж продати Юкі. Ти навіть на хвилинку не замислилась про мене. Ти з самого початку погодився. Я зовсім не розумію, чого ти боїшся. От вперта. Мене навіть ніхто нічого не спитав.
Потрібно, щоб тебе не помітив дідусь.
Хайді,
Що?
ти прийшла без Пітера?
Ні, так, та, ні.
Ви посварилися? Як це розуміти? Що сталося? Що з тобою, Йозефе? Ти щось ховаєш?
Все нормально. Я просто втомилася.
Ти щось ховаєш від мене? Покажи но.
Навіщо там нікого немає? Кози сьогодні так наїлися.
Зрозуміло. Я просто хочу подивитися, як вони. Шмерлі, Берлі, виходьте. Юкі? Ти не хочеш мені розповідати? Ти загубив Юкі? Ти думаєш, я в це повірю? Ти що, проковтнув язика чи не знаєш, що ще мені набрехати? Хутко приведи сюди Юкі, інакше тобі буде непереливки.
Ні.
Добре, тоді кажи, де коза? Де ти її заховав?
Ні. Вона у Ельма. Хайді залишила її у себе. Вона просто хотіла її нагодувати.
Це моє козеня.
Я знаю.
Схоже, що ні. Ти б її привів додому.
Стій спокійно.
Хайді, ти же розумієш, що тобі потрібно буде повернути Юкі.
Що? Стій спокійно. Стій. Подивимось, може, нам щось вдасться. Ну? Бачиш, Юкі, молодець.
Коли закінчиш, повертайся, будь ласка.
Бачиш, Юкі, ти молодець. Дуже смачне. Дідусю, дідусю, скуштуй молока.
Добре, давай.
Ще?
Дуже смачно. Хайді справді смачно.
Воно таке ж смачне, як і молоко інших кіз.
М-м.
Ура! Нам вдалося, нам вдалося! Юкі дає молоко, смачне молоко, як і інші кози. Доброго ранку, Пітере. Скоріше, я маю тобі дещо розповісти. У мене хороші новини. Пітер не один.
Схоже, я знаю, з ким він іде. Сміливіше. Ти ще не передумала?
Що саме? Я зараз.
Добре. Виходь, Ельме. Я прийшов за своїм козеням. Я знаю, що ти вдома. Чи мені виламати двері? Чого ти голосуєш? У тебе є те, що належить мені. Гаразд, може, поговоримо? Що? Гаразд. Юкі у мене, і їй тут дуже добре. Дуже добре? То ти визнаєш, що ти її вкрав? Чого тобі треба? Що це? На, пий. Звідки я знаю, що це? Це козяче молоко. Скуштуй його. Козяче молоко? Ну то й що?
Що скажеш? Не гірше, ніж інше молоко. Ні, зовсім ні. У тебе чудові кози. Мої кози тут ні до чого. Ти маєш подякувати своїй козі. Тій, яку ти збираєшся продати м'ясникові. Саме це діти хотіли тобі довести, тому вони й сховали Юкі у мене. Але дурень ніколи не розуміє, який у нього скарб. Що? Кого це ти називаєш дурнем? Якщо тут і є дурень, то це ти. Невже ти сподівався, що я повірю, що це молоко Юкі? Я лише сподівався, що зможу поговорити з тобою, як з розумною людиною. Що? Не суй свого носа в мої справи.
Це я винна. Дідусь не погоджувався, він був проти. Я сховала Юкі, бо не хотіла, щоб її продали м'ясникові. Це все.
Що ти сказала?
Все літо ми годували її спеціальною травою, щоб вона давала молоко. А тепер у неї чудове молоко, і вона виросла.
Але ж Юкі належить мені. Це моя коза. Хто дозволив вам це робити?
Ніхто вам цього не дозволяв. Ми з Пітером самі це вирішили, бо ми дуже-дуже любимо Юкі. Вона найкраща коза у світі. Вона моя справжня подруга.
Подруга?
Так, вона моя подруга, і я залюбки покажу вам, яке молоко вона дає. Ходімо. Як же я вам це доведу, якщо ви не підете зі мною? Не вірю своїм очам. Ти ж сам бачиш. Так, але я не вірю тому, що бачу. Ось, пригощайтесь, скуштуйте це молоко. Його небагато, але воно дуже смачне. Чому ви його не п'єте? Ви не п'єте молока?
Ні. Смачно.
Я ж казала, його небагато, але воно дуже смачне.
Так. Пітере, чому ти одразу мені про це не розповів? Я ж питав тебе, що з Юкі?
Я хотів розповісти, але ви почали кричати на мене. Хотів, але ви не дали мені слово промовити. Будь ласка, не продавайте Юкі. Вона ж така маленька та люб'язна, будь ласка. Ми доклали стільки зусиль. Вона підросте і даватиме ще більше молока, ніж інші кози.
Не знаю, що тут скажеш. Може, ти справді полюбила цю козу?
Тоді просто скажіть так.
Ха-ха, так домовились. Думаю, у мене є час. Я можу почекати ще один рік. Залишимо Юкі у тебе.
Так, Дякую. Та що, я тебе вітаю. Пітере, Юкі, треба це відсвяткувати. Побігли, хочіше за мною. Я вже біжу. Побігли, Йозефе.
Одразу б так зробив. Хайді та Пітер були дуже щасливі. Увесь день вони стрибали, танцювали та співали. Навіть Йозеф не міг всидіти на місці. У них був цілий рік, аби годувати Юкі. Діти були впевнені, що зроблять з Юкі справжню козу, яка даватиме добре молоко, навіть якщо їй доведеться підніматися ще вище в гори. Літо швидко добігало кінця. Випав перший сніг, для Хайді знову почався час очікування літа. Щоранку вона раділа, коли Пітер заходив за нею і віз на санях в село. Вона любила їздити в село, бо там зустрічалася зі старими знайомими. Там для неї було багато сюрпризів, іноді чудових, іноді не дуже. В селі Хайді ніколи не було нудно, але про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.